Раз, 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 раз. О, ніби є звук. <clears throat> Так, зараз дочекаюся початку. Так, чую, що звук є. А хто на трансляції, плюсаніть, якщо все ок. Ще 20-30 секунд чекаю і починаємо. Пам-парам-парам. Парам-парам-парам. Так, поїхали. Значить, в нас сьогодні 3 липня, і ми останній раз зустрічалися в відео, коли ціна була ось тут. Якщо коротко, то був прогноз такий, що ціна буде пробувати або пробивати супротив тут в районі 108, десь 109 була ця зона. І після того, як був би пробій, треба було б дивитись, що там далі, чи підтримують цей пробій, чи не підтримують. Або звідси, з цієї консолідації, треба було чекати виходу вниз, і якщо б цей вихід був би, то можна було б вже дивитись якісь продажі, принаймні короткострокові. Ми пішли вгору, спробували пробити, і тут в якийсь момент могло здатися, що цей пробой може далі розвиватися, але ось цим рухом вниз ми показали, що щось з покупцем не так. А після того, як у нас сформувався ось тут об'єм, який нас виштовхував, і ми його пробили, з'явились всі ознаки того, що ми застрягли у флеті. В принципі, ми, як виявилось потім, дійсно застрягли у флеті, або Дехто тут міг би побачити, умовно кажучи, такий канал. І цей канал, він нам говорить про те, що в ринок ніби як вовлікають, умовно кажучи, продавців. Бо коли є канал, то його всі бачать. Це таке легке рішення, що робити. Відповідно, коли ви бачите легке рішення, то щось тут, напевно, з ним не дуже все добре. Але я в цьому бачу, тут була спроба рухатись далі. Це була, умовно кажучи, така корекція. Витряхнули тут покупців, які намагалися зайняти позицію. І тут варто сказати, що на BitGet, на ф'ючерсах десь ділися об'єми. Взагалі їх досі немає, і виглядає так, що вони навіть і не намагаються повертатись. Може, хтось знає, в чому, може, є якась інформація, яку я пропустив. Напишіть в коментарях, де ділися об'єми. Але це так трохи виглядає вже як скам. Мені довелося перейти в режим Relative на profile мапі для того, щоб відсікти порівняння об'ємів різних і сфокусуватись суто на важливих зонах. І тут плюс-мінус стало зрозуміло, що де відбувається, але щоб краще розуміти ситуацію, перейдемо на Binance. Тут ніби все як було, так і залишилось. Останні декілька сплесків об'ємів, вони були в районі якраз лоя. Тобто ось тут, де ми пробивали цю зону підтримки, була кульмінація. Після цієї кульмінації продавець не зміг втримати ось тут ціну, щоб далі рухатись. І ми бачимо знову пробій. Взагалі є одна сама така сильна, ну це навіть не ознака, ознаки вони на початку, це вже таке ніби як підтвердження, коли в нас є сетапи, які одразу ламаються, тобто ось тут у нас, давайте спочатку, ось тут у нас був аптренд. Тобто тут все було добре, були об'єми, вони давали імпульс, не було ніяких розворотних сетапів, і ось тут з'явився перший сетап шорт. Він був не класичний, а ось в такому форматі, але це теж сетап шорт.
Але тут треба вважати на ось цей об'єм. І, відповідно, після того, як ось тут з'явився сетап, ми рухались далі вниз, у нас з'явився новий об'єм, і ось тут у нас з'явився одразу ж сетап в лонг. Тобто, якщо ось цей сетап хоча б короткостроково він відпрацював, то тут майже не відпрацював, хоча тут була якась реакція невелика, але одразу ж майже зламали сетап. І після того, як цей лонговий сетап був зламаний, у нас був продавець ось тут, який ламав цей сетап, умовно кажучи. І ми бачимо, що одразу ламають і цього продавця. Тобто, коли ви бачите, що сетап за сетапом ламається, це означає, що на ринку, на маркеті немає флету, немає тренду. Тобто всі трендові моделі одразу ж ламають, і це одразу ознака того, що можна переходити ще на більш старший таймфрейм. Тобто для цього в нас для H4 старший таймфрейм — це або daily, або weekly chart. І ось там якісь процеси більш серйозні відбуваються, коли ламаються ось такі сетапи старшого таймфрейму. Але зараз з'явилась інша цікава ситуація. Зараз з'явилась така ситуація, що у нас ось тут були ознаки сетапу. Я про це писав пару днів тому, і я писав в Телеграмі про те, що якщо буде ось тут пробій, то ми маємо рухатись вниз, це буде сетап шорт. Але, як бачите, в нас є пробій цього знову сетапу, тобто знову ламають лонг. Але тут вже ситуація така, що ламають не лонг, а шорт ламають. Перший раз шорт зламали ось тут, перед цим. І ось зараз одразу ламають другий шорт. Тобто ось прямо зараз у нас ознаки того, що, судячи зі всіх ознак, які склалися останніми тижнями, ми можемо очікувати спробу рухатись в аптренді. Тобто у нас на фоні є канал низхідний, який бачать ті трейдери, хто дивиться технічний аналіз. Відповідно, їм показують, що йде даунтренд. Продавайте. Це перше. Друге, в нас почались зломи сетапів шорт 2 підряд. Третє, у нас на фоні є кульмінація шортова і явна ознака після цього пастки для продавців, витряхування покупців. Тобто це ознака того, що у нас відбувся розворот вгору. За продажі, якщо дивитись в цілому, в нас наразі тільки те, що ми знаходимося в районі глобального супротиву. І, ну, глобальна це зона, де продавцю вигідно продавати, бо в нас є дуже висока ціна. Продавцям вигідно продавати там, де дуже дорого. Тому, але це якби тільки одна з ознак, і насправді для покупців є більше позитивних сигналів. Тому я думаю, що ми можемо побачити ще одну спробу рухатись вгору. Чому я так кажу? Тому що я не дуже, скажімо так, я не фанат технічного аналізу, і я бачу тут флет, причому флет, який ціна розширяє. Це так зване розширення консолідації. Таке відбувається теж, коли відбуваються процеси на старшому таймфреймі, тобто коли треба набрати ліквідності, повитряхувати тих, хто сів в потяг. І іншими словами, тут просто формується позиція якась. І яка, ми дізнаємось тільки, коли ми вийдемо із цього флету. Якщо подивитись на profile map десь в періоді 320, то ми бачимо ось тут ядро позиції. Можемо подивитись ще на 160-ку. Тут теж ми бачимо, що плюс-мінус ось тут у нас ядро всіх торгів, і ми бачимо, що останні спроби рухатись вниз були провальними, а останній ретест цієї зони, він втримав ціну, і є всі шанси рухатись вгору, але я б не дуже поспішав би називати це аптрендом. Чому? Тому що ми досі в консолідації, у флеті. Канали — це добре, але по факту ми знаходимося в діапазоні, з якого ціну не випускають. Її не випускали за межі 111-112, так само, як не випустили за межі 102-100. Тобто ось тут у нас була відсутня ініціатива покупця, тобто просто не було сил рухатись або бажання рухатись вгору. А ось тут у нас було бажання рухатись вниз, але хтось втримав. Тому фон говорить про те, що ми маємо шанси на рух вгору, але цей рух вгору знову може бути хибним, як це відбулося ось тут. Якщо ми будемо малювати сценарій на найближчий час, то я б основний сценарій відмітив ось такий. Тобто ми пробуємо пробивати. Далі ми, якщо з покупцем все ок, ми зробимо щось на кшталт ось такого маневру і будемо вже переходити в повноцінний аптренд. Тобто у нас є всі шанси знову перейти в аптренд, але для цього треба вийти з флету, закріпитись. Причому я думаю, що тут можемо ми трохи постояти біля границі, бо зазвичай перед тим, як вийти з флету, формується якийсь об'єм, який виштовхує ціну. І цей об'єм є маркером для того, коли нам розуміти, що це хибний пробой. Тобто, якщо ми на цьому або на початку наступного тижня сформуємо десь тут об'єм і вийдемо вгору, то цей об'єм буде для нас ключовим рівнем, ключовою зоною. Відповідно, якщо ми його втримаємо, ну, якщо покупець його втримає, то має продовжуватися аптренд. Якщо не втримає, то ми побачимо пробій, ретест і повернення в консолідацію. Це не означає, що у нас буде глобальний розворот, але це як мінімум можливості короткостроково дивитись шорти, а далі вже по ситуації орієнтуватись, бо ми по факту просто отримуємо ще одне розширення флету, як і ось тут. Тобто Умовно кажучи, я б ось так намалював основні сценарії. Це на найближчі пару тижнів. Теоретично, звідси може бути рух ціни знову вниз, але це такий вже варіант, як на мене, менш вірогідний. За те, що ми або сформуємо тут консолідацію якусь всередині дня, будемо рухатись вгору, або одразу вгору підемо. Навіть якщо буде спроба пробивати ось цього покупця, скоріш за все, ми будемо формувати якийсь флет перед тим і вже після пробувати пробивати. Ну, я так думаю. Коротше, я не хотів би малювати, але я таку намалюю тоненьку лінію, щоб мати на увазі, що є якісь невеликі шанси одразу звідси побігти вниз, бо ми все ж таки у флеті, треба це враховувати, що це поки що торгівля в консолідації, і тут просто від верхньої границі, навіть без пробою, ми можемо відскакувати вниз. Але все говорить про те, що ми мали спробувати рухатись вгору. І якщо ми будемо дивитись всередині дня, у нас, в принципі, ну, ось два об'єми, які сформувались останні, найближче, скажімо так, до поточної ціни. Обидві об'єми знизу, тобто покупець поки що контролює ситуацію. І якраз тут ось такий сценарій, він основний.
І він говорить теж про те, що ми б мали пробувати пробивати, ну, йти на штурм 112 тисяч. Тут є ось цей хибний вихід вниз з об'єму, пробій, тобто тут сетап зламаний, шортовий теж. От, тому є всі шанси для того, щоб покупець нарешті спробував ще одну спробу поновити аптренд. І якщо це станеться, то ми десь на виході вгору, я читав, що десь в районі 115 тисяч у нас мають бути великі ліквідації, якщо ціна сюди прийде. І якщо це дійсно будуть великі ліквідації, це прискорить ціну. Тому я думаю, що якщо ми сюди підемо, тут може бути дуже сильний кульмінаційний об'єм. Після такого об'єму, зазвичай, знаючи характер біткоїна, тут буде або консолідація і продовження, або ми перейдемо в корекцію, і ця зона для нас буде по факту підтримкою, щоб дивитись моделі на продовження аптренду. Ось, але це вже така перспектива трохи на подальше. Тут треба спочатку відпрацювати якийсь з цих сценаріїв, і, відповідно, які ми підемо відпрацьовувати, від того і треба буде відштовхуватися. Та й таке. Тому слідкуємо за ситуацією. Буду писати в Телеграмі апдейти, відповідно, бо зараз насправді цікава ситуація, бо ми, можливо, на порозі нового імпульсу старшого таймфрейму, а це може бути, ну, скажімо так, по аналізу історії, звичайний середньостатистичний сильний імпульс вгору продовжується приблизно 35%. Тобто, якщо ми зараз в нас ядром рахувати 105 плюс 35, це 140, тобто до 140 тисяч цей імпульс може розвиватись, і десь вже 135-140 тисяч це вже буде його пік цієї волни, цієї хвилі. Далі там вже, напевно, ціна так не зможе рухатись. Але до цих значень, якщо це буде сильний тренд, ми можемо рухатись вгору нормально. Про якісь шорти більш-менш адекватно можна буде говорити, якщо ми зробимо ось такий сценарій. Перші якісь продажі теоретично можна буде робити тут, але в цілому нам треба знову ж вийти з консолідації вниз, бо тут є позиція, є ось її там ядро, умовно кажучи. Нам треба цього покупателя, покупця почати вибивати з ринку, а це буде відбуватись аж десь тут. Тобто, якщо ми побачимо 98-96, ціна тут закріпиться і не буде якихось там ось таких маневрів, умовно кажучи, то тоді, можливо, цей шорт може розвиватись більш серйозно, кудись в район там 100, ой, не 100, а 84 приблизно. Тут був основний покупець, який тренд розвернув. Тому ось так. Все, до нових зустрічей в